Ллється музика бандури, струни скрипалів горять, контрабасові фігури ніби вартові стоять, ліри, кобзи і сопілки, флейта, музика гобоя у чарівною мандрівку всіх запрошують з собою. Там, як провідник литаври, крок за кроком нас ведуть. Там бандури і цимбали струни серця й душу рвуть. Інструменти вже чекають, готувались довгий час. Двері радо відкривають і запрошують всіх нас.